Так а що казати? Чесно кажучи, я розраховував, що Барселона вчора програє. І не із-за того, що я фанат Реалу. Ну, Айнтрахт повів перший в рахунку. Перший тайм вони навіть трішечки домінували, назвемо це так. А потім після перерви виходить Жюль Кунде, да, і, будучи захисником, носячись по бровці от захисту до атаки, з асістом Решфорда чувак забиває два гола і показує всім, як повинен грати гравець, який хоче перемоги команди. В Ламіна за перший тайм там тільки скільки? 0 успішних обводок, 0 успішних пасів, 0, 0, 0, 0 і 17 успішних потерь м'яча. Чувак був номінантом на золотий м'яч, і він грає проти Айнтрахта, який в попередньому матчі програв 6-0, на секундочку. Ну, в мене, ну, аплодисменти французу, усім остальним два і сідайте, до побачення. В принципі, заслужена перемога.